Бозерківський онкологічний диспансер? Він ж приїхав з центру міста за новою адресою друге Рокетняцький провулок. я так розумію. правильно? Так, Правда, так. E, і в та місце, де раніше був диспансер. Наскільки стали кращими умови e, обслуговування і перебування пацієнтів загалом? Ну загалом. Загалом ми на за старою адресою мали дефіцит приміщень біля 100%. і навіть такі анахронізми, як семимісні палати для пацієнтів, ми мали ну не досить гарні там умови. При зміні, при зміні приміщень ми приїхали в чотирьохповерхову будівлю, класичну чотирихповерхову будівлю, бувшого протитуберкульозного диспансеру. Звичайно, ми покращили умови. Ми на даний момент маємо класний. Ремонт операційних, маємо непогані ремонти палат і маємо досить гарні ремонти кабінетів поліклініки. І якщо раніше ми мали і стиснення і в приміщеннях, і в послугах, то на даний момент ми маємо збільшення потоку пацієнтів. Ми маємо кращі умови перебування. Ми можемо розширити свій діапазон послуг. Ми маємо покращені амбулаторні умови, тобто і зони очікування пацієнтів, і кабінети лікарів. Ми збільшили кількість самих кабінетів прийому. Ми відкрили урологічний кабінет. Ми відкрили кабінет променевого терапевта. Ми на даний момент відкрили новий мамографічний кабінет з новим мамографом. І, до речі, всіх запрошую відвідати нас. Ми відкрили новий ендоскопічний блок з якісними ендоскопічними послугами. Ми працюємо в цьому напрямку. А щодо медперсоналу, чи він збільшився взагалі? Ну, на даний час ми гостро потребуємо клінічного онколога. У нас відокремилось нове відділення хіміотерапевтичне, ми дещо розширились. І кількість пацієнтів, що отримує хіміотерапію, також збільшилась. Так що ми активно шукаємо нового лікаря або з освіти клінічної онкології, або з іншої освіти Ми готові навчати молодих спеціалістів. А які операції ви вже можете робити, які раніше не могли? Чи розширився цей спектр? А, ну, ми ще в минулому році, перші в місті провели лапароскопічну резекцію нирки. І активно розширюємо саме мікрохірургію, лапароскопічну хірургію. Ми, в принципі, володіємо всім спектром оперативних втручань, що стосується абдомінальної хірургії і гінекології. А спектр, взагалі, послуг трішки змінився у вашому закладі? Ну, взагалі, спектр послуг він не те, що змінився, він залишився в тому ж об'ємі. Але ми. Розширили пацієнтопотік, ми розширили можливість надання цих послуг передусім. Хотілося б уточнити загалом. Е Кому із яких міст чи з громади взагалі надаєте послуги і кого приймаєте? Ну, ми територіально, звичайно, знаходимося в Білоцерківській громаді, тому ну, левова частка пацієнтів це місцеві пацієнти, але ми надаємо послуги згідно програми медичних гарантій абсолютно всім громадянам України. Це на даний момент не прив'язано до місця проживання. Це може бути. В різні області особливо на даний момент, зв'язку з внутрішніми міграціями, дуже багато тимчасово переміщених осіб. Так а які пакети допомоги надає вам НСЗУ? Ну, у нас е, підписано багато пакетів е, з Національної служби здоров'я України. Наші основні пакети, які допомогу ми надаємо, це передусім хірургічний пакет, це пакет хіміотерапії та променева терапія. Це наші основні пакети. Додатково ми надаємо всі послуги е, пріоритетних програм ранньої діагностики, також амбулаторну допомогу. А чи достатньо цього для онкодиспансеру і чи вчасно фінансуються ці програми? Ну, звичайно, ми фінансуємося через Національну службу здоров'я України. Звичайно, фінансування, як завжди, могло би бути і краще, але це фінансування. Від цього фінансування залежать всі заклади, так звичайно, на даний момент також залежить від якості нашої роботи. Ми націлені на покращення якості цієї роботи при збільшенні надання нами послуги пацієнтів. Ми звичайно отримуємо більше кошти. Тому ми зацікавлені і в якісних, і в якості послуг, і в збільшенні цих послуг. Ну і ми йдемо тим шляхом. Насправді, пане Мирославе, а ось якщо поговорити про статистику, якщо коротко, чи збільшилась кількість людей з онкологозахворювання? на даний час, ну, на жаль, статистично, кількість онкозахворювань росте щорічно на 5-7%. І чим це замовлено? Яка причина? Ну, багато причин, екологічні причини. Старіння населення також грає велику роль. Рання діагностика, покращення ранньої діагностики також збільшує кількість як не дивно діагностованих онкологічних захворювань. А взагалі, чи можна сказати, що рак помолодшав серед населення? Є форми раку, які ми раніше не спостерігали в молодих людей, і він поширюється. Ну, це передусім стосується молочної залози, а також гінекологічної. А які види форми раку ви лікуєте безпосередньо? Ми безпосередньо, ми безпосередньо лікуємо всі види і форми раку. Ми на жаль, на даний момент не можемо надавати спеціалізовану допомогу, таку як торакальна хірургія, да нейрохірургія, але вона що стосовно торакальної хірургії, то це проводиться в нашому центральному відділенні. А нейрохірургія це спеціалізовані заклади, і тільки вони, на жаль. Якщо навести приклад, то з чим працюєте безпосередньо? Ну безпосередньо це звичайно ну, основні найпоширеніші захворювання. Да? Це молочна залоза, це абдомінальна хірургія, це гінекологічні захворювання, це захворювання шкіри. Це що стосовно хірургічної допомоги, що стосовно хіміотерапевтичної допомоги, то ми, в принципі, обслуговуємо всі назології, і весь спектр пацієнтів. А якщо є такі випадки, коли от дійсно онкодиспансер ну, не може допомогти, чи взагалі бувають такі випадки, і чи перенаправляєте ви хворих до Києва? А, звичайно, ми, ми являємося підрозділом Київського обласного онкодиспансера. Звичайно. Так, і звичайно, що деякі послуги у нас надаються в Києві. Це може стосуватись частково променевої терапії, тому що променева терапія ми займаємося виключно тут радіотерапією. Це назилоє поверхнева назелоя, це рак шкіри і не неглибокі лімфоузли, що стосовно масивної променевої терапії, на лінійних прискорювачах, на гаматерапевтичних гамма-терапевтичних апаратів це надає в нас Київ. Також на даний, момент, на даний момент ми сподіваємося отримати в цьому році комп'ютерний томограф, тому що зараз два рази в тиждень ми возимо пацієнтів в Київ на дану діагностику. Ну і, звичайно, маємо черговість також. А, чи можуть пацієнти лікуватися у вас безкоштовно, та у якому випадку згідно програми медичної гарантії, да держава і національна служба здоров'я України гарантує повний спектр наших послуг. Це стосується і амбулаторної, і стаціонарної допомоги. Звичайно, якщо людина не має або можливості, або бажання звернутись до сімейного лікаря, вона може отримати кошти. Отримати послуги або за власний кошт, ну або за якісь інші кошти, пане Мирославе, дуже таку тему хотілося б підняти загалом, якщо все ж таки людина хоче зробити якийсь огляд, або там сумніваються, можливо, якісь є новоутворення на шкірі або щось інше, чи можна до вас прийти там на консультацію, там діагностику і таке інше, як це взагалі можна зробити? Треба направлення чи його не потрібно? Ну Звичайно, за електронним направленням це все буде безкоштовно і гарантовано державою. Якщо людина хоче самостійно звернутись, вона також може за власні кошти звернутися і отримати і консультацію, і ну і повний спектр діагностичних послуг. Також ви, як лікар, можете ось розповісти на що варто звернути увагу людям, якщо є перші такі ознаки ймовірного раку. Коли дійсно ось треба бути на сполох, треба бути на сполох. Е з приводу візуальних форм, на жаль, це така частина онкології, яка щорічно у нас збільшується. Це ті форми, це такі, як рак молочної залози, як рак шкіри, як рак шийки матки, як рак, рак прямої кішки. Це та частина, яка, на жаль, покладена у нас на сімейну медицину. Так? І... І, на жаль, щорічно ми бачимо збільшення цих запущених форм раку. Звичайно, що лікувати онкологічні захворювання з третьої, четвертої стадії, що з першої другої ефективність лікування кардинально змінюється. А вікова категорія найчастіше зараз до вас, яка звертається? Ну найчастіше, звичайно, це люди після 50. -ти. Але, звичайно, ми маємо і молоді форми раку. Ми маємо і 18 років ракові захворювання. На жаль. Вони не так часто проявляються, але, але все буває. Чи лікуєте ви якось саме дітей? Чи ні, ні, в нашому підрозділі лікуванням дітей ми, на жаль, не займаємось. У нас є в Києві підрозділ дитячої онкогематології і, і онкохіміотерапія. І також дитяча у нас є в центральному підрозділі. Там і пересадкою кісткового мозку займається наш підрозділ, ну і онкологічним лікуванням. Також дітей. Е, також наш спеціаліст кожного тижня приїжджає в дитячу обласну лікарню, онколог, онкологи проводить консультацію місцевого населення на базі Київської обласної дитячої лікарні. номер 2. А загалом, скільки медпрацівників працює у вас? Е, медпрацівників у нас працює близько ста. Це медпрацівників. Загальний персонал біля 130 людей. У нас а чи функціонує у вас паліативна допомога для Е, На жаль, в нашому підрозділі паліативна допомога на даний момент немає. Ми не надаємо паліативну допомогу. Але наш заклад має два підрозділи: В вклав Тарасова У нас є хоспіс, який безпосередньо займається паліативною допомогою. Також в Києві у нас повноцінне відділення, яке займається паліативною допомогою. На вашу думку, онкодиспансер зараз розвивається в кращу сторону? Звичайно, звичайно, ми розвиваємося. Ми націлені на розвиток. Ми маємо покращення умов. Ми маємо покращення. Потоку пацієнтів ми ми націлені на на розвиток. Ми націлені на розвиток променевої терапії. Ми націлені на розвиток променевої діагностики. Також розширення хірургічних послуг. Як допомагає вам Київська обласна рада? Якщо безпосередньо їм підпорядковуєтесь, можливо, якусь певну кількість грошей виділяють. Звичайно, Київська обласна рада являється нашим власником. Звичайно, частково ті ремонти, які були проведені в нашому підрозділі, були виділені обласною радою. Пане Мирославе, наостанок хотілося взагалі б запитати, наскільки психологічно важко працювати з онкологічними захворюваннями? Ви як лікар, важливо розкажете нам? Ну, рак це не вирок. Все лікується. Працювати треба з усіма пацієнтами. Психологічний стан не відноситься до професійної діяльності. Лікар, передусім, професіонал, і він повинен вилікувати хворого. Зробити все, щоб покращити його все, щоб покращити стан, навіть в тих випадках і в випадках паліативного лікування стан людина зобов'язана отримати лікування навіть знеболючі препарати.